Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Доброго-доброго здоров'ячка, друзі! Приготували долоньки? Раз промінчик, два промінчик, сонечко всміхається. Три промінчики, чотири, з друзями вітається. Доброго-доброго ранку, друзі! Доброго ранку, наші сонечки! Дітки, а скажіть, з вами трапляються історії, коли ви капризуєте? Так. Таке може трапитись як з дитиною, так і з дорослим. Я вас запрошую переглянути одну історію з дітками і капризулею. Жила на світі капризка, ніхто не знав, звідки вона взялася, але вона була. Їй було все цікаво, і вона літала там, де були маленькі діти, бо там, де маленькі діти, завжди відбувається щось цікаве. Капризка спускалася до них понижче, випадково заплуталася в волосі або в дитячому одязі і ніяк не могла відчепитись. Мало хто із дорослих міг побачити капризку, і дуже легко було зрозуміти, що вона тут, бо дитина, до якої причіплялася капризка, забувала про те, чого хотіла, і починала кричати, стукотіти ногами, падати на підлогу, а іноді кидатися різними іграшками. А капризка від всіх цих криків ставала все більшою і товстішою і заплутувалася все сильніше. Спочатку її можна було просто здути. Подуєш на плечико чи голову, і злетить капризка, як і не було. А дитина посміхається і починає грати, спокійно розмовляти. Але ось біда, іноді капризка заплутувалась так сильно, що здути її було неможливо, тільки відірвати й викинути. А як відірвати те, що не бачиш? І всім від цього було погано, і дітям, до яких чіплялася капризка, і їх батькам, і навіть самій капризці. Капризці хотілося летіти далеко, але для цього потрібно було якось звільнитись. Їй дуже-дуже хотілося сказати людям, що вона є, що їй також потрібна допомога. І коли капризка зовсім підросла, вона стала проявлятися тільки трошки прозорим туманом.
Одна дуже уважна мама побачила її і сказала: «Яка ти цікава, ти щось хочеш сказати?» Капризка так здивувалася і розхвилювалася, що з нею заговорили, що розгубилась, але потім зробила глибокий вдих, заспокоїлась, перестала заплутуватись далі і задумалась, а що ж сказати? І вона сказала: «Я тут, я заплуталась, я хочу, щоб мені допомогли, я хочу, щоб мені роз'яснили, що тут відбувається». «Тоді сідай на цей диванчик, і ми з тобою порозмовляємо», – сказала мама. Мама допомогла капризці виплутатись із дочкиного волосся, і та відразу заспокоїлась. І вони розмовляли втрьох – мама, дочка і капризка. Дівчинка без капризки відразу згадала, що вона засмучена, бо її улюблена іграшка закотилася за диван, і сказала про це мамі. Іграшку швидко знайшли. Мама домовилась з капризкою, що та літати буде більш уважна, і старалась не заплутуватись у волосі дочки. Радісна капризка погодилась і полетіла далі. І коли їй було цікаво про щось дізнатися, то вона приходила до мами, і вони подовгу розмовляли втрьох – мама, донька і капризка. Але іноді капризка забувалась і опускалася дуже низько і знову чіплялася за дівчинку, і тоді дівчинка знову ніяк не могла зрозуміти, що їй треба. І тупала ногами, і падала, але мама вже знала, що треба розплутати капризку і поговорити всім разом. І тоді з'ясується, що трапилось і що хоче дівчинка, а капризка знову-знову летіла. Іноді дівчинці хотілося пообніматись з мамою, іноді спати, а іноді було погано, бо вона посварилась зі своєю подружкою. А капризці було все цікаво, і вона хотіла поговорити. І з часом дівчинка сама навчилася бачити капризку, коли та підлітала близько. Вона сама не давала їй заплутуватись, а подавала їй свою долоньку, і вони разом ішли до мами розмовляти.
Тож уважні і кмітливі дітки, то я вас запрошую допомогти і з'ясувати, з ким із діток капризуля. Граємо.
Капризуля з тим хлопчиком, який малює, чи капризуля з тим хлопчиком, який кричить і виридує на подвір'ї? Капризуля з хлопчиком, який виридує. Хлопчик допомагає мамі в магазині. То з ним капризуля. Чи з хлопчиком, який падає на підлогу в магазині і кричить? З хлопчиком, який падає на підлогу і кричить, з тим і капризуля. Капризуля з хлопчиком, який посварився з дітками і насупився. Чи вона з тими дітками, які дружньо граються?
Так, капризуля з хлопчиком, який посварився з друзями. Коли до дитини приходить капризуля, то вона плаче і вередує, то треба сильно-сильно подути, щоб прогнати капризулю, і, заспокоївшись, порозмовляти, з'ясувати, що трапилось.
Дітки, потренуємось відганяти капризулю. Для цього уявимо капризулю на долоньки, на ручки і вдихаємо повітря через ніс і піднімаємо капризулю до ротика, щоб потім ротиком видихнути і здути капризулю. Довгий-довгий видих, щоб вона далеко-далеко відлетіла. Пробуємо, тренуємось, носиком вдихаємо, ротиком. Недалеко відлетіла? То давайте ще раз. Носиком вдихаємо. У кого ще не відлетіла, то можете спробувати ще. А коли немає капризулі, то ви тоді можете порозмовляти і розповісти, що вас турбує. І з'ясувати це, і заспокоїтись. А зараз ми з вами порухаємось. Тож, приготувалися? Рухаємось!
Діти щасливі, гарна забава, поруч дракончик, хоп-хоп-хоп. Раз ніжка вліво, два ніжка вправо, вперед, назад і раз, два, стоп. Ля-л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 я. Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ла-ла-ла.
Друзі, капризка живе в поганих чи хороших вчинках? Капризка живе в поганих вчинках. Тож допоможіть, будь ласка, з'ясувати, де вчинок добрий, а де поганий. Пограємо.
Грати з сірниками – добрий чи поганий вчинок? Поганий вчинок. Мити посуд – добрий вчинок. Вередувати Поганий вчинок. Допомагати нарізати салати. Добрий вчинок. Гратись своїми іграшками. Добрий вчинок. Розбити скло м'ячем. Поганий вчинок. Дражнитись, кривлятись. Поганий вчинок.
Дітки, ви сьогодні такі молодці. Я так радію за вас. Сьогодні ви з'ясували, де ховається капризка, в яких вчинках. Ви також знаєте, як тепер здути капризку. Вмієте? То справитесь. А ще ви знаєте, де добрі вчинки, а де погані. Ви великі молодці. А я з вами сьогодні прощаюсь. До побачення, до слідучої зустрічі. Буду чекати.